Вже двісті років поспіль в Україні святкують річницю дня народження Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Цей рік є ювілейним, тож кількість заходів, приурочених цьому святу, не злічити. Творчий центр «АртЕко» разом з Центром української культури та мистецтва організували соціально-мистецьку акцію під назвою «Разом з Тарасом», яка відбулася шістнадцятого травня у Центрі української культури та мистецтва. Її метою було не тільки вшанувати пам'ять Великого Кобзаря, але й продемонструвати сучасну українську культуру зарубіжній та українській спільноті. Щоб підтримати цю акцію, зібралися родини багатьох дипломатичних місій, кияни, а також посли іноземних держав. У цей день гості заходу пригадали історію життя Тараса Шевченка із вуст керівника центру «АртЕко» Марії Ковалевської. Вихованці творчого центру «АртЕко» створили серію ілюстрацій до творів Кобзаря в техніці батик та аплікацій з природних матеріалів. Ці роботи показують великого українського поета і художника з незвичайної сторони.
Я їм запропонувала представити, що Тарас Григорович це їх дідусь, чи може друг, чи може він схожий на їх тата, чи дядька, чи може якогось знайомого товариша, яким вони можуть пограти, погуляти, почитати книжку.
Завдяки цьому заходу гості змогли познайомитись ближче із технікою батик на майстер-класі, який провела Марія Ковалевська разом зі своїми учнями. Учасникам майстер-класу було запропоновано створити ілюстрацію до творів Тараса Шевченка.
Скорее всего, это в общем, о все, это присутствует тема, там изображена хата белая, пара украинская в вышиванке. Скорее всего, это подходит к любому произведению Тараса Григорьевича Шевченко. Точно определить нельзя, потому что везде идет тема Украины, тема вот, э, описания Родины, вот этой белой хатки, поэтому я думаю, что это, эту картину можно к любому произведению отнести.
На свято завітали представники посольства Індонезії – місіс Ерлі Віджаяні, містер Прабово Хімаван та містер Агус Прасетьо, аташе по культурі посольства Російської Федерації Ольга Скальчук, а також посол Малайзії містер Чуа Теонг Фанг, які разом із дітьми створили свою ілюстрацію до творів Шевченка. Цей проект відкрив новий погляд на постать Тараса Шевченка, який діти яскраво зобразили на картинах. Організатори обіцяють, що таке свято в цьому році не останнє.
Рік Шевченка ще не скінчився, і хотілося б якомога більшому, більшій кількості людей продемонструвати своє сучасне бачення Кобзаря. Тому плануємо ще і ще і ще.
Своїм прикладом Тарас Шевченко показує, як треба любити свою батьківщину. А такими заходами організатори спонукають до цього наше молоде покоління.